Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. І сьогодні на картах Таро хочу продивитися таке питання. Зміна, зміна генералів на рашці. Що ж там таке відбувається? Чому ж такі перестановки кадрів? Чому ж тих знову генералів, які провалили минулі операції військові, їх знову ж таки призначають? І багато таких питань, які ви от задаєте мені в коментарях, тому вирішила подивитися і самі цікаво. Чому ж такі перестановки? Чому ж Герасимова знову повернули? Він зараз СВО управляє, так, керує. І Лапіна, чому йому його також повернули? Це ті генерали, які їх відсторонили були. Тому давайте подивимося, в чому причина таких перестановок? В чому причина перестановки? Чому, в чому причина зміни генералів на рашці? Покажіть, в чому причина зміни генералів на рашці? Чи в рашці, чи на рашці? В чому причина? Вони, знаєте, як хочуть трішечки урівноважити ситуацію, гармонізувати її, якось втримати в балансі, хоч як-небудь, тому що одні не справляються, а інших немає, як кажуть. І тут устояти, хотять устоять, хоч як-небудь устоять, в, відсторонити ситуацію, трішечки її протягнути як-небудь, знаєте, хоч як-небудь, ну, от, пронести її, ну, заради перемоги, бачите, тобто заради успіху, заради перемоги, заради вистояння, утримання позицій своїх. Тобто тут в чому причина? В тому, щоб вистояти і якось продовжити цю всю їхню начебто аля перемогу. Ну, бачите, благоприятні дії, тобто вони хочуть, щоб їхні бажання збулися, вони хочуть, ну, от, якось все-таки закінчити цю, дивіться, самі старші аркани, закінчити всю священник. Тобто тут у них тільки такі масштабні, масштабні цілі йдуть. Тому що тяжкий дуже у них йде, вони розуміють, що ну, цей період вони вже дуже затягнувся, він уже їм дуже важкий, він уже, ця операція, вона їм, ну, як тягар. Їм уже важко там втриматися у кріслах, тому що тут ось папи, папи там керівництво все, от керівництво вже тяжко, вони вже не знають, який вихід знайти з цієї ситуації. І от вони очікують зараз, у них основна причина, вони роблять все можливе, а зараз очікують тепер на результати. Давайте подивимося ще так, що ж буде від цих генералів, що ж таке, можливо, якось їм, ну, вони, можливо, там просилися і, можливо, якісь, знаєте, от стратегії свої показали і їх от повернули.
Давайте спитаємося, чи вплине це на хід війни? Чи вплине це на хід війни? Давайте з їхньої сторони, чи буде у них якісь перемоги? Які, які будуть, що у них буде у рашці із... Чи вплине зміна генералів на, позитивно на хід війни зі сторони Рашки? Чи вплине зміна генералів на хід війни зі сторони Рашки? Якийсь позитив. Ну, вони, знаєте як, трішечки це продовжать. Так, якось воно так, вони мас, масовано, так, масштабно. Це така, знаєте, карта руху, але, ну, не швидкого руху. Тобто просування швидкого не, да, не дасть їм ці, ця зміна. Цей лицар Пентаклів, він, це рух, але це самий такий медленний рух, да? Самий повільний рух. Тобто це тяжко так буде все йти. Далі що ж? Сила. Вони застосують, планують застосувати силу і, і йти. Тобто, щоб це вирішить, ну як, щоб вирішило це, військові на дні колоди виходять, щоб це вирішило, так, питання зараз згадаю, як вплине цей зміна генералів на ход війни зі сторони Рашки. Вони планують рухатися далі, рухатися далі, але тільки планують, тільки планують, повірте, тут поки що немає активних дій. Далі. Двійка кубків говорить про перемовини, постійні розмови. Вісімка пентаклів – це, тобто, ну, тако, знаєте, багато праці, багато праці, від, все так, ну, по майстерності будуть вони тепер відточувати все. Але вони е, намагаються по правосуддю максимально втримати те, що у них є. Тобто, щоб не, щоб не втратити ну, свої загарбані землі, які вони взяли. Але вони будуть в кріпацтві. Кріпацтво в них немає можливості щось, щось далі. Ситуація провисає. Карта повішений. Їхній наступ, ну, активність, все їх, ну, Україна стримує. Дивіться, іде карта затримки, карта зупинки, всіх оцих військових дій, Україна їх стримує.
Тобто просування я, ну, не бачу такого, знаєте, якогось е, такого активного, що вони якісь такі здобутки мають е, у зв'язку зі зміною цих генералів. Ну, давайте тепер спитаємо, як це вплине на хід війни е, зі сторони України, зміна генералів на рашці, як вплине це на хід війни е, на нашій стороні, на стороні України. Так, зі сторони України, які ж будуть позитивні. Це дасть шанс рухатися нам. Тобто це дасть нам шанс до початку якихось нових дій. На дні колоди знову кріпацтво в нас, тобто, щоб, знаєте, ну така, тобто залежність якась, як це вплине на хід війни, тобто якось так нас, ну, незручно, знаєте, такий незручний формат, можливо, поставлять е, е, якимись цими, якимись їхніми діями. Але тут, дивіться, випала ще і башня. Як вплине хід війни на нас, да, на, зі сторони України. А, дивіться, тут, коли змінили цих генералів, тут іде, е, е, тобто є шанс зруйнувати це все. От оцим ударом початок, початок зруйнувати. Бачите, карта руйнувань. Що тут зруйнувати? Якийсь провести хитрий ход і трансформувати, змінити це все, ситуацію. Дивіться як. Через хитрий ход, тобто башня говорить, що якимсь хитрим ходом буде зроблені зміни. Тут, ну, Зеленський випадає в мене в розкладах на війну під цим королем, тому якісь зміни будуть. От він якось хитрий ход такий придумав уже в обхід для змін, для того, що все, все, це якась така, знаєте, як начебто буде ем, новина, не новина, можливість. От, можливість у нас, шанс, це наш шанс е, зруйнувати, змінити це все. Дивіться, тут і башня, і карта смерті. Тобто зруйнувати, змінити, почати, о, почати відстоювати наші землі. Бачите, карта оновлення – це карта суда, кармічна карта, тобто вже все, все, вже процес пішов до повернення наших земель. Бачите, до повністю пентаклова десятка показує це повністю, сім'я в зборі, як кажуть, всім, все, всі в зборі. Ну, щоб закінчити цей тяжкий період для України.
Для, для України. Багато балачок, розмов, відстоювань. І дивіться, вони, от ми боремось, ми боремось, будемо боротися за свої, відстоювати свої території, і наші обмеження якось, бачите, як в ілюзіях, тобто ілюзійні, наші обмеження ілюзійні. Тому, тому так, якось воно це все, знаєте, обмеження наші ілюзійні, тобто говорять, ну, ми якось будемо хитрити, якось хитрий ход. Та карта хитрого ходу, що стосовно руйнувань і стосовно визволення якось наших територій, буде якось хитрим ходом. І це чи зрушить, давайте так, не чи вплине на хід війни, а чи, ні, навіть якось не так. Добре, давайте спитаємо так, які плани у цих генералів стосовно цієї їхньої операції, да, стосовно війни? Які плани у нових генералів, що у них за плани стосовно війни в Україні? Які у них плани? Оборона, дев'ятка жезлів, активно діяти, рухатися, колісниця, п'ятірка мечів, це, тобто, ну, військова карта, наступати, тобто плани у них грандіозні, але ілюзійні, але ілюзійні. Дивіться, знову ж таки, карта наступальних дій, ілюзії стосовно якогось, стосовно нового. Вони хочуть дуже нових територій, нових, нов, нового захвату, нових територій. Але, ну, вони бажають війни і бажають нас поставити на коліна і бути переможцями. Але це ілюзії, ілюзії. Вони не, до, не досягнуть своїх цілей, не досягнуть. Так, ну, також, що ми ще зараз подивимось. Хотіла так ще якесь питання, щось мене вилетіло з голови стосовно цих генералів. Так, а які плани у наших генералів стосовно їй, що наші вважають ці, ну, генерали, да, хто ж, головнокомандувач Збройних сил України, як його думка стосовно зміни цих генералів? Що він думає? Залужний, що думає Залужний? Залужний, що ти думаєш стосовно зміни генералів цих? Як ти бачиш цю ситуацію?
Зараз ми це ще одне питання розглянемо. Він бачить, що це наша свобода, що це наша воля. Бачите? Він вважає, що це, ну, тобто, наш шанс військовий здобути волю нашу. Що ти вважаєш? Він дуже задоволений, бачите, дуже задоволений цими змінами цих генералів. Прям дуже отлично. Бачите, в нього аж шанс переповнює почуття, тобто сверх, сверхчуттєвість, тобто його почуття переповнюють. Він дуже-дуже радий, що такі зміни вийшли. І він вважає, що це буде, ну, такий кармічний знак для нас, що нам пора дуже-дуже швидко щось робити. Тому що це якраз нам на руку. Обмеженість, дев'ятка жезлів і в наших руках землі, тобто закінчувати пора з цим всім. Тому я вважаю, так, що ж, ну планує на, так, планує з Зеленським він на повернення земель. І настроєні вони так, добре дуже. Не буду я розголошувати їхні там далі те, що бачу, тому що е, ви вже з перших карт побачили, що його дуже задовольнила ця зміна цих генералів. Тому таким було відео про генералів. Цікаво, не цікаво, ставте лайки, дизлайки, якщо сподобалось чи не сподобалось. Також дзвіночки під відео натискайте, щоб мої відео приходили вам у сповіщення, коли виходять. А також підписуйтесь на мій канал, це допоможе просуванню, і я буду дуже-дуже вдячна вам за це. Під кожним моїм відео є посилання на мій телеграм-канал, а можливо, там комусь буде цікава інформація, тому рада буду бачити вас і там. Слава Україні! Героям слава! Україна перемогла! Не сумнівайтеся, вірте Збройним силам України!